Ще розімнемося трошки. Друзі, всім привіт! Як вже помітили, ми приїхали на Пироги. Це перший виїзд Пироги в двадцять п'ятому році. Я спеціально довго чекав, щоб сюди не приїжджати, хотів побачити його всій красі. Приїхали сьогодні з Сергієм, який катав зі мною ще на самому початку на Кавасакі, та Андрієм, всі його вже бачите на останніх моїх відосах. Дуже непогано катнули, Пироги цікаві тим, що там є різні можливості для покатушок, є колоди, є різні гірки, є довгі, є короткі, є з колодами, є з поворотами, є з чорноземом, є з піском. І тут завжди знайдеш, де собі тут покататися. Тому насправді це дуже цікавий е, досвід кататися з компанією по пирогам. Єдине, що вони вже настільки наїжджені, що всі траси вони вже е, не настільки цікаві і складні, як були колись. Да, є певні моменти, але тим не менш краєвиди тут гарні. Тому просто кататися в своє задоволення тут дуже класно. Ми почали кататися десь з одинадцятої тридцяти і каталися приблизно десь до двох тридцяти трьох. Тому ми кайфанули. Приємного перегляду. Лайки, підписка не забуваємо.
Ми тут пару разів заїдемо, а там можна низом проїхати.
Хорошо. Йому?
Да, там можна самим низом їхати. Але я не знаю, наскільки там яка дорога. Бо зараз бачимо важко. Він же ж тут спуститься ж.
А я не знаю, що це таке.
Ну, це розрили старий хат. От тут. Коротше, тут один підйом, там другий підйом і там.
А я виїду його?
Ти? Ну, конечно, ти ж Дімон хардовік, блядь.
Дімон Гвин би. Це, блядь, оце, це.
Душно.
Блять. Ну вже майже. Щось не тяне друга.
О! Привет.
Здорово, нічого собі.
Карбовики! Привет, дядька!
О, це Бевза! Це ж Іван Бевза! <laughs> Здорово. Це чемпіон України.
Там. Привет, дядька. Почем? Почем?
По всьому?
По літерболу?
<laughs> На передачі?
А?
На передачі?
Да.
Бля, за що його хватить?
Нет.
Давай я вот тут спущу. Тормоз есть?
Да. Тут?
Да.
Не думаю, дядь.
Все будет нормально. Сто раз так делал.
Да? Все, нормально?
Наверное, так сцепа у тебя не дожимает. Это сейчас сцепа? Я вот так спускал, чувак. Вот так. Ну, насправді, якщо подивитися повтор того відео, я реально сцепу взагалі не вижимав. Ото, конечно, успіх. Ну, я его положил мягенько вроде.
Не-не, да похуй, я за моток не боялся. Ты начал переживать. Думаю, ебать, ты в дерево летишь.
<laughs> Ну, это было забавно. Да ты спустишься, что? А, Кавасаки мешает, чекай. Чекай, чекай, чекай.
Ты его поклал, бля.
Да я впал на нем. <laughs> Ну, спустил-то нормально же его. Я же говорил, что нормально будет.
Не, так так и я бы мог спустить.
Блять. Хорош. Хорош. Хорош, Серый, хорош.
На нього тик. Я пам'ятаю цю гірку, там так підлітаєш, блядь. Я був перший, хто її виїхав.
Ти?
Угу. Її не було. Бля, щось я паду. Диви. А я забув!
Пишіть воно.
Я такий взлітаю, блядь! І прям на нього.
Так.
Серега буде їхати ту гірку?
Та ні, я не знаю. Ні, не- давай до нас!
До нас, Серега, не їдь туди!
Він пацан вообще, блядь.
Да, я тупо в гілки влетів.
О, зніми оце.
Пі.
Серега! <laughs> Бля!
А знаешь прикол? Я помню эту горку, нахуй, в прошлом то же самое было.
Там...
Ты это снял?
Да. Пи... Я сам так уебал. Я не ожидал, блядь, что он такой зацеп будет. Ух ты. Чуть в калюжу не влетів. А як це так вийшло? Що це воно туди? В це вперся?
Ні-ні-ні, я сам.
Да як ти сам?
Легко.
Коли відчуваєш моторку, блядь. <laughs> Жодна, жодне місце не пострадав. Ух ти, блядь! На тоненьком! Все продумано, блядь. Так і задумано.
Я бачу твої продумані очі. Ой, блядь, тобі. А що з рулем в тебе?
Це три Т, блядь. Палка, блядь. І батька, блядь, палка. На тобі, блядь. Диви, який сильний, блядь. А куди тут йти?
Ні, резонатор. Ну і нафіга ти його сюди повів?
Я тут тобі показав. Ну, блядь, попробувати можна.
Ну вона пряма насправді. Не, ти я не знаю, куди ти дивишся, ось о, тут просто ровна траєкторія.
Опять це дерево я лечу. Викидує. Ну я хочу з колі виїхати, а заднє колесо повертає мене.
Так не її, можеш в колі їхати, там колія широка.
Хорошо. Носит. Хорошо. Хорошо. Ну, молодца! Хорош.
Тропу порвало.
Що? У нього воно давно порвано.
Да.
Коли він поїхав далі? <laughs>
Не знаю. Так, що? Е, дальше по маршруту?
Та-да-да. Я ж був впевнений, що ти виїдеш.
А ну тут передача.
Ні-ні, куди ти? Ще раз хочеш? Ти ще раз хочеш? Почекай, він ще раз. Все, його вже не остановить. Крутий. Экстремал на тоненьком. Ну я такой там в коряшку на тоненьком уже ехал. А что ты не открыл? Не сложил? Ты ранык приехал, я так понял.
Що?
Ты ранык.
А это его бус?
Походу.